Вітаю вас, друзі, на каналі.
Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. Сьогодні неділя, і ми вирішили піти в магазин Бедронка, тому що Бедронка привезла нові знижені ціни. двадцять четвертого числа починаються обнижені ціни Бедронки на пасхальні речі. Так що запрошую вас до огляду.
Йдемо дивитися на огляд обвал цін в Бедроночці. І також не забувайте писати коментарі, які ціни в ваших містах, у ваших магазинах.
Так, від п'ятдесяти відсотків.
Йдемо шукати. Так, зруб закупи на щось там і отримай знижку.
На двадцять п'ять на триста злотих. Але одразу знижку.
Відразу знижку, ну.
Боже, як тут тепло, класно.
Теплесенько у нас так похолодало, що мама мія.
Угу. Бедронка Варшава вас вітає. Дивись, бачки, привітання, серце, все. Бедронка Варшава вітає вас. Ну, а я вас вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Йдемо в магазин. Акція дванадцять плюс дванадцять. Не зрозуміло на що, на безалкогольні напої, видно.
На пиво. Ну, є інформація.
Це хороша ціна.
Йдемо шукати коші.
Нам кошика не треба.
Ні.
О!
Kasa numer dziesięć jest zamknięta.
Боже, скільки тут кас багато.
Zapraszamy do pozostałych otwartych kas.
Вау, панетон! Дивися, я то хочу цей панетон. двадцять дев'ять злотих він коштує. Дивися, який класно, а коштувало тридцять дев'ять злотих. Тобто знижка десять злотих на такий панетон. Можна купити лимонний і отакий от апероль шприц. Ну, думаю, що дуже класно таке використати таку акцію на панетон. Думаю, що не кожен може собі дозволити
Тут почалася робота, мега-мега робота.
купити мега акцію. Але щось. А от я бачу знижки. Також на хімію теж є, бачите, знижки сорок відсотків. Крем для лиця, будь ласка, сорок відсотків. Потім маска двадцять п'ять відсотків, коштувала двадцять злотих, зараз п'ятнадцять злотих. І от, бачите, є велика розпродаж артикулів споживчих, косметиків і диригентів. Тобто от на такі косметики треба дивитися обов'язково суперціни і шукати. От я дивився ціни, є адживка для волосся дев'ять дев'яносто дев'ять, а коштувала шістнадцять. І шампунь для волосся Haircon, оцей Hair Coin, Coach, шампунь, е, зміцняє волосся дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, це нормально.
Але ми йдемо дивитися на знижки пасхальні.
Отакі ось зайчики є. В суперціні по дев'яносто дев'ять грошей. Клас. І отакі от барашечки, по дев-, курочки по дев'яносто дев'ять грошей. Ой. Цей барашек, якщо чесно, сто п'ятдесят грам дев'ять дев'яносто дев'ять.
Та ти що?
Це чесно, це дорого.
Щось дуже дорого.
А воно коштувало двадцять злот. Ну навіть дев'ять дев'яносто дев'ять і то мені було б
Kasa numer pięć jest zamknięta. Zapraszamy do pozostałych
Дорого.
задавати, то це важко.
otwartych kas.
От супер ціна чотири дев'яносто дев'ять, отакий от магнетик. Два яєчка, один зайчик. Друзі, запрошую до бідронки купити і спробувати. Також є от побільше такий от зестав. Теж він чотири дев'яносто дев'ять, так що звертайте увагу. Якщо ви не знаєте точної ціни, бо цін багато. О, яйце мені відлетіло.
А вже випало. Яйця губляться.
Губляться по дорозі. Воно порване, по-перше. То можете завжди перевірити ціну на чітніку. Це два злоти коштує такий зайчик. Е, потім є ось такий от набір яєчок, магнетик. Коштує три дев'яносто дев'ять.
Kasa numer dziesięć jest otwarta.
Супер ціні.
Знижка, хороша знижка.
Да. Також можна купити святкові цукерочки, бачите, на вагу, які були до свят. По ціні злоти сорок дев'ять за сто грам.
Але ото мішко, так?
Так, горіхові. Вони, до речі, кульки горіхові. А горіхові яйця коштують злоти сорок дев'ять.
То це виходить кілограм двадцять п'ять, п'ятнадцять, п'ятнадцять злот кілограм.
Так, п'ятнадцять злотих кілограм. Прикинь. Тож краще купити кілограм цукерок, ніж тих баранчиків з осліками. Правда? Отакі лизаки три злоти. Коштували шість, а зараз три злоти коштують. Ну, я можу так.
Знижки впали, ціни впали.
А як?
Тому треба піднімати собі цукор. Але це хороша знижка.
Або дивися, тут є таке печення за три дев'яносто дев'ять. За три дев'яносто дев'ять. тридцять, до тридцятого на третє двадцять шостого. Тобто ще рік нормально.
Ну, але то печенюшки такі поламані, тут ще такі яйка пірнічкові.
О. Тут три штучки є їх, вони коштують два дев'яносто дев'ять. Знижка п'ятдесят відсотків, бачите? На все п'ятдесят відсотків. Але якщо ви ще почекаєте, то можливо впаде ще ціна, і вона буде коштувати вже сімдесят відсотків, взагалі ще дешевше. Так що чекайте ще знижок.
Kasa numer osiem jest zamknięta.
Але користайтеся, тому що може бути ще не бути пізніше вже тих товарів.
Zapraszamy do pozostałych otwartych kas.
Але думаю, що цукерки будуть і можете скористатися. Це отакий от баранчик, лизак три злоти. Шоколадний, тридцять п'ять грам йому. Ну, впадуть, ще дешевше буде, ще по злотувці буде.
Ну, ціни ще потім впадуть, ще через тиждень.
Я вам рекомендую пізніше прийти.
і скористатися. Е, от впала ціна на масову таку набір, ну, макова маса. Вона коштувала десять злот, зараз вісім п'ятдесят, п'ятнадцять відсотків знижка. Зараз після свят якраз люди закупилися і можуть собі купити, дозволити хтось. От часто такі шарлотки, от п'ять злот коштує, коштували вони шість злот, зараз вони коштують п'ять. Це такі от це преміум бедронка, тобто це товари, які дуже, ну, за хорошою якістю. Ідемо подивимося, ще там є, до речі,
Тут ще є коші, тут ще є такі з новою акцією, чи це ще залишки якоїсь, напевно.
це, не, це нова акція.
А, це нова акція.
Це нова акція, так. Бо вона впереді стоїть перше всіх.
Тут такі якісь помідори сушені. До речі, це дуже смачні такі помідори сушені.
Сушені.
Ну, можна їх додавати.
А от є, до речі, робити bubble холодний чай. Тут же всередині стаканчик, сочок, і можете самому зробити bubble чай. Коштує він двадцять злот, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Появилася така от новинка молоко Starbucks карамельне сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ну, звісно, воно без знижки, але така новость. Думаю, що в Україні точно Starbucks немає. А тут воно було.
Отака олія, два літри, два літри олії коштує одинадцять дев'яносто вісім. Це взагалі мега якась знижена ціна. Супер ціна, два літри чи тут три літри. два літри олії за сто,
Ну, це вигідно, за по шість злот виходить.
сто двадцять зло, сто двадцять.
Ну, а хто любить дуже приправи, кухарик, така приправа за вісім злот. Тут є сімсот п'ятдесят грам того кухарика, майже кілограм за вісім злот. Дуже вигідно. У нас, друзі, знову частка з Дубаю, сто вісімдесят грам, вісім злот. Ну як? Як? Мені не подобається, що тут назва польською. Якщо це має бути з Дубаю, то воно має писати хоча б арабською, так?
А тут дубайське.
А не дубайський смак з Дубаю. Виробник, я тобі зараз скажу, хто виробник. Воломін. Ну, це Польща, друзі.
Польща виробляє, типа Дубай.
Так що не, не завжди реклама діє на нас так суттєво. От, дивися, новинка, з'явилася попкорн американський, до речі, по одинадцять дев'яносто дев'ять. От він солодкий, карамельний, такий от карамелізований попкорн. Я би купив би спробував, але солодкого не можна. У мене вдома чекає чизкейк. Е, дивися, тут є. Я... Тут немає. В інших бідронках я бачу, е, ті бабки були на розпродаж, а тут немає. По дванадцять дев'яносто дев'ять я показував сьогодні шорт якраз на ту тематику.
Підемо зараз ще подивимося на таких, на такі стенди. Там буває на стендах
О, до речі, на каркувку зараз ціна, знижена ціна. Мегапака чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Отаке от м'ясо за п'ятнадцять злот, велика упаковка, а коштувало двадцять дев'ять.
триста гривень коштувало зараз.
А тут, а тут є півтора кілограма м'яса за п'ятнадцять злот, за сто п'ятдесят гривень, друзі.
Ох, хороша ціна.
Да. Фу, а що так смердить з холодильника?
Ну і тут, звісно, ще такі лишилися е, такі стенди, желатин, горішки, отакі всякі маси до печення, таке за шість злотих можна таку ось спекти, не знаю, щось таке, якесь польське тісто, е, якась бішкопта чи що, і такі можна бабки купити. Так що це все ще полишалося з е, таких ось післяпаскових, люди не розкупили.
Може, я буду щось готувати, придумаю щось, якусь нову страву, новий пиріг.
Угу. Так, а ми йдемо ще в пошуках знижених цін. Ну, тут такі класичні стандартові товари, які тут завжди є в огляді, можете побачити.
Але ми йдемо за суперцінами, тому що ми лапаємо оказії, як кажуть.
Так, ми шукаємо суперціни. А тут буває,
Оця о, сирна дошка коштує дев'ятнадцять злот, а коштувала вона двадцять сім злот, друзі. Ось така ось сирна дошка дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять, що дуже-дуже радує. А оця риба, до речі, теж впала в ціні. А, ні, то не та, то не та. Брешу. <laughs> Не та. Але така подібна коштувала дев'ять дев'яносто дев'ять, що дуже може радувати.
тут такі салатки такі поз'являлися, такі грильована якась із маринованими огірками. Ну, так.
Отакий от на грилі, я дивлюся, є е, сир на гриль грильований, бачите, в паніровці. Коштує він дванадцять дев'яносто дев'ять. Я не відкрию, не відкрию йому, але він виглядає так. І отдаєте на гриль і припікаєте. Я думаю, що дуже смачно.
Ну, так як сьогодні неділя, то хандлова, але я думаю, завтра ціни.
А то я, я бачу наші парувки, коли ми з собою перший раз приїхали до Польщі, і ці парувки коштували шість злот, а навіть п'ять сорок дев'ять колись коштували кілограм, а зараз вони коштують вісім сорок п'ять, друзі, вони виросли в два рази.
А зараз вони по акції по шість сорок дев'ять.
Ще таке. Дивись, та рікотта така по сім дев'яносто дев'ять. То дуже дорого, якщо чесно.
Але, до речі, вона скоро впаде знову в ціні і можна буде скористатися такою пропозицією.
Так що, друзі, кому було цікаве відео, таке швидкісне, не дуже було великого такого огляду з цінами.
Бо мало, мало люди розкупили зразу, розумієш?
Бо сьогодні неділя, тому.
Неділя. Люди розкупили багато речей.